Ну что вы читаете? І вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ні, це свої засідання. Дякую за просьбу. Вийдіть, будь ласка, з кабінету. У вас є прохання. Дякую за прохання. Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Я вам ще раз говорю, ви мене дочували, напевно, ви зійшли. А у вас ви хочете, що це людські кабінети, ви його випадки. Я все знаю, що. Що ви є? Я вас би дуже просив, щоб ви вийшли з кабінету. Вийдіть, а не простите з кабінету.

Виключите охорону, це ложний визов буде. Виключити. охорону! Прошу вийти, вийти з кабінету. Дякую за просьбу. Сядьте на місці місце. Ви, ви до мене так не говоріть по хамськи. Ви Тому ви, я вам ще раз кажу, ви так. до мене по хамськи не говоріть. Ви по хамськи ведетеся себе до того. Я вам ще, ще раз безпосередньо злочини! Я вам Ви безпосередньо скажу. Ви злочини! Звертайтеся в органів з відповідною заявою. Я, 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 я вам зараз звернувся. Я вам ще раз кажу. Вийдіть у нас фестиваль. Головуючи, є у справі у вас. Її звертайтеся до вас. Це побачення. Вийдіть у вас, сказати, я вам ще раз не ханіть мені, будь ласка, ви ханете. Ви хамите ви ви, а ви хамите мені. Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Загідніте розмову. Ви Вийдіть з кабінету. Я не сприяю нікому взагалі. А ви це сприяли. Вийдіть, ви, ви, Вийдіть, будь ласка, а з приветствую. Ви ви Вийдіть з кабінету. Вийдіть з кабінету. Що, ви не, будь, ласка, що, блін? Визвали охорону? Чому? Зафіксуйте, що злочинний на першому. Я вам ще раз кажу, вийдіть. А мало що ви говорите, де порядок? Який порядок? Ви говорите, що Я вам ще раз кажу, будьте здорові до побачення. Злочинець. Ви що, блін? Ще п'ється, <плес> О, дивіться, охорона дитина. Куди ви прийдіть? Зачинуйте того міліка. Бо він порушує закон неповністю. Ще визиває, користується державною охороною. От подивіться, щоб люди бачили, державною охороною проти того, щоб допомогти зірване засідання, ви фіксуєте. От дивіться, скільки охорони державних. Дійте, затримайте його. Я ще зараз міліцію буду викликати. Ти що, блін? А я думаю, хто вчора був такий розпорядник. Ти ж капітан за столом тихенько сидів. Ти що, блять, Заплював Заплювався, бідулаха, аж так покриває.

засідання і Ніхто не пояснює, чому відбувається засідання в мене роз... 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 і детальних інтересів. Ніхто не дає пояснення. Коли що? Панню половину компанію сказали, що суддя щось і Ніхто не пояснює, що відбувається. У вас суд оце. Треба деново слідчу оперативну зафіксувати факт знову зі сторони е -е, суддів, які засідом. Я мужчина один, який працює з і відведе дане розслідування.